Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia два D L C Jimmy's Vendetta. І у нас місія, ну, це зрозуміло. Треба з- поїхати в доки і знищити пару тачок. Просто знищити їх в реальному сенсі слова, я скажу. Гаразд, треба якусь тачку надибати, щоб туди дістатися. О, світлофор на зелений. Стій! Стій! Бляха-муха. Гаразд, на шляху щось знайду таке. Тут все ж поліція, так що не буду я ризикувати. А ще один поліцейський. Чогось їх досить багато тут. А пішки йти це не дуже, я вважаю. Ну, давайте цю візьмемо. У мене вибору все одно ніякого немає. О, помітили, що я краду їхню тачку.
Possible Grand Theft Auto. Copy that.
У мене немає стільки грошей.
Vehicle theft in progress.
Ідіть лісом.
In pursuit of suspect.
Може, я зможу від них сховатися?
Roger that.
Це правда, я зміг від них сховатися, хоча тепер мій номерний знак в розшуку. Ну, номер, номерний знак це означає, що тачка також у розшуку. Так. Так, все. Ми сюди заїхали, заїжджаємо. А ось там пару тачок. Так, пістолет, пампушка, ну і все. Більш нічого такого. Так. А воно й пару тачок стоять. Ну, давайте підкрадемося. І. А. Ось так тобі. Ну, гаразд. Та де ж там той бензобак бісовий?
Ось так. Знищуємо тачки. Хоча це ще не все. Десь ще можуть бути. Ось так. О, почалося, підбігають.
Adios, asshole.
Ось так тобі. А іще.
Bingo.
Ай, набої в магазині кінчились. І залишається ще тільки тікати. Так, може щось цікаве буде. Ну, тут у них одні пістолети звичайні. Гаразд. Гаразд. Тепер тікаємо звідси. Знищили пару тачок. І тепер тікаємо звідси. Просто тікаємо. Так, довгенько нам прийдеться бігти. Довгенько. О, бачу знак, значок будиночок. Так що недалеко. Перший крок помсти Джиммі за те, що його ж боси, як сказати, використали і кинули за грати просто. Здихались, можна так сказати. І тепер він почне їм мстити. Вау, п'ятдесят баксів нам заплатили. Тепер у нас сотня баксів. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайочки, пишіть в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!